Oggi, ventiquattro febbraio duemilaventitré, giusto un anno fa, la Russia ha invaso la nostra terra.
La vittoria dell'Ucraina è vicina.
La vittoria dell'Ucraina è vicina.
Дорогі захисники та захисниці, многостраждальний український народи, ми прийняли цей челендж від отця Романа Кривого, міст Еболі, Агрополі та околиць, щоби цим віршем Лесі Українки виявити вам безмежну вдячність за те, що ви своїм здоров'ям та життям захищаєте нашу матір Україну. Ми, Марійська дружина міста Казерти, Південна Італія, завжди молимося за вас, за наших воїнів. Ми завжди переживаємо за кожен клаптик землі, який ви звільняєте. І просимо вас дуже, чим скоріше здобути цю перемогу, бажану перемогу, до якої йшли всі покоління українського народу, щоб цю перемогу подарувати наступним поколінням.
Чого марсельську пісню чути? Хіба день слави вже настав? Хіба розірвані всі пути? Хіба тиран вже з трону впав?
Це ж пісня того батальйона, що збройно в поле виступав, під прапор свого легіона незламну силу заплекав.
Чи вже розбито каземати в царській твердині віковій? Загомоніли раз гармати, чи це вже іде останній бій?
Чи се на нас ідуть чужинці, здобуту волю руйнувать? Чи за ту волю всі вкраїнці готові одностайно стать?
Чи серед вражої батави не мають давні бунчуки перед царем свої булави, хіба не клонять козаки?
Ген від Москви аж до Варшави зачервоніли жупани. Козацтво здобуває слави, списи й нагайки скрізь пани.
А в нас тут Марсельєзу чути, немов тепера славний день, немов розірвані всі пути, і вороги розбиті в пень.
Погляньте ж, де зброя і військо в рядах, Чи ж кров'ю не досить политий нам шлях? Чого марсельську пісню чути? Леся Українка написала цей вірш у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Власне, тоді, коли царська Росія програла війну Японії. І цим віршем ми бажаємо, щоб сили України перемогли того великого Голіята, Росію, і щоб ми могли чим скоріше радіти, тішитися перемогою. Українська молоде, де ви є, чи в Україні, чи по цілому світі, передаємо вам цей дух нескоримості, цей дух, який веде нас до того бою за незалежність, за нашу рідну Україну. І нехай свята Христова Церква завжди буде з кожним, хто молиться, хто бореться, хто вистоює ті християнські цінності для нашого українського народу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!